19 жовтня. Дух і Слово. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа дає Бог без міри. Івана 3:34. У перекладі КІФ йому дає Бог, але в загально прийнятій версії перекладу КІФ слова «йому» додані, хоча в тексті оригіналу їх немає, на що вказує їх виділення курсивом. У перекладі Огієнка слово «йому» відсутнє, утім немає жодної різниці, додані вони чи ні, оскільки сенс у будь-якому разі один і той самий. Ясно виражена ідея полягає в тому, що Бог дає дух без міри тому, кого він посилає і хто виконує свою місію, промовляючи слова Божі. Звичайно, не може бути сумнівів у тому, що насамперед це стосується Христа. Бог послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. 1 Івана 4:10. Бог сказав Мойсеєві про Христа: «Поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого як ти, і дам я слова свої в уста його, і він їм говоритиме все, що я накажу». Ісус сказав: «Тож, що я говорю, то так говорю, як Отець мені розповідав». Івана 12:50. І ще, а слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене. Івана 14:24. Саме Святим Духом Ісус приніс себе в жертву Богові. Євреїв 9:14. Тому Він говорив саме Духом, але Слово було не просто в його устах, а у його серці. Свідоцтво Христа свідчило: «Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Я проповідував правду у великому зборі, ото своїх уст не ув'язнюю я, Господи, знаєш ти». Псалом 48:9. Слово, що перебувало в його серці, керувало не лише його словами, але й усіма вчинками. Тож Ісус і жив, і говорив словами Божими, і Дух був із ним без міри, щоб говорити і робити все, що Отець вимагав від нього. Ісус же сказав про своїх учнів: «Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх». Івана 17:18. Він також сказав: «Я їм дав твоє слово», вірш 14. Тому що той, кого послав Бог, посланий говорити Слово Боже. Це слово свідчення не може бути істинно вимовлене інакше, як тільки Духом, бо не може сказати ніхто «Ісус то Господь», як тільки Духом Святим. 1 Коринтян 12:13. Слово істини не може бути вимовлене, якщо воно не наповнює серце, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Матвія 12:34.
Тому очевидно, що той, хто дійсно говорить Слово Боже, живе за Словом Божим. Така людина живе за кожним словом, що походить із уст Божих. Матвія 4:4. Вона не нехтує жодною заповіддю. Тепер приходить повнота обітниці, що той, хто виконає місію, з якою він посланий, а саме буде говорити Слово Боже, отримає Духа без міри. Саме для цієї особливої мети Дух був обіцяний і даний. Ісус сказав: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Дії 1:8. Дух проявлявся в церкві без обмежень, поки церква зберігала Слово Боже. І тільки тоді, коли ті, хто називали себе Божим народом, відвернулись від місії, на яку були послані, залишивши Слово Боже заради байок, потужні прояви Духа зникли. Чи хочете ви отримати хрещення Святим Духом? Віддавайтеся цілком Слову Божому, несіть його в повноті й досконалості, і Дух буде даний без міри. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!